Команда «Prostir» не зупиняється на досягнутому та продовжує працювати над створенням вашого житла у передмісті Києва, Софіївській Борщагівці. Вже зовсім скоро перед вами постануть 10-поверхові житлові будинки комплексу SenseCity з технологічними фасадами, панорамними вікнами, як представлено на цьому макеті. А зараз на будівельному майданчику ми подивимося, що зроблено на сьогодні. В першій черзі нашого проєкту наразі побудовано 28 поверхів монолітного залізобетонного каркасу. Розвантажено понад 6 тисяч метрів кубічних високоякісного бетону та зав'язано близько 900 тонн арматури українського виробництва. Роботи по зведенню внутрішніх та зовнішніх стін активно тривають в усіх секціях. Об'єм виконаних мурувальних робіт становить 750 метрів кубічних. На майданчику щоденно працює два баштових крани. Задіяно близько 60 висококваліфікованих будівельників, які виконують роботи згідно затвердженого графіку. Кожен етап виконується з максимальною увагою до деталей, щоб забезпечити найвищу якість майбутніх будинків. Компанія «Prostir» впевнено крокує вперед. До нових зустрічей!